Отож, продовжуємо вас інформувати. Станом на сімнадцяте жовтня цього року на Львівщині тисяча сто сімнадцять осіб отримали ваучер на навчання для підтримки рівня конкурентоспроможності на ринку праці. Серед спеціальностей, за якими вони вирішили підвищити професійну компетенцію, домінували психологія, середня освіта за спеціалізаціями, соціальна робота та медсестринство. У розрізі робітничих професій найбільшим попитом користувалися курси кухарів, верстатників, деревообробних верстатів і водіїв навантажувача. З нагоди відзначення тридцятиріччя від третього всесвітнього з'їзду бродівчан відбулася молодіжна просвітницько-краєзнавча конференція «Самобутнє обличчя Бродів і Бродівщини. Відношення до історичної пам'яті та популяризації культурно-духовних надбань краю. Історія – підґрунтя нації». Українська історія була пограбована, у нас намагались відібрати пам'ять про минуле, щоб ми не знали, хто ми є тепер, щоб не боролись за свій край проти загарбників. Але крок за кроком дослідники роблять нові відкриття та підтверджують вже досліджене. Українці мають давню та героїчну історію на своїй землі. З вітальним словом до учасників конференції звернулася натхненниця заходу Надія Іщук-Чернишова, заступник міського голови Ірина Олеха, начальник відділу освіти Наталія Антоненко. Також доктор історичних наук, професор, завідувач кафедрою археології та спеціальних галузей історичної науки Львівського національного університету імені Франка Ярослав Онищук привітав молодих дослідників та розповів про початок свого дослідницького шляху, перші знахідки та мотивацію продовжувати свій розвиток в царині археології, попри хронічно поганий стан історичних досліджень в Україні. Село Шнирів Бродівської громади освітлене на дев'яносто відсотків, залишилися лише неосвітленими бічні вулички. Таку приємну новину про завершення проєкту з вуличного освітлення повідомляє староста Шнирівського округу Оксана Зварич. Адже саме це питання було серед першочергових звернень громадян. На цьогорічному звіті старости шнирівчани знову підняли проблему безпечного пересування селом у темну пору доби. А далі до вашої уваги новина зі сфери охорони здоров'я у Станіславчицькому окрузі. За сприяння старости Володимира Ясінського у селах Станіславчик, Монастирок, Бурдуляки, Збруї проводила прийом громадян мобільна бригада оптики. Працювали у спецавтомобілі, забезпеченому сучасним обладнанням для перевірки гостроти зору.
Мешканці округу мали змогу безперешкодно перевірити гостроту зору, пройти комп'ютерну діагностику, перевірити власні окуляри, визначити, чи відповідають вони параметрам зору. Дякують фахівцям за візит та допомогу мешканцям Бродівської громади. У холодну пору року зростає небезпека виникнення надзвичайних ситуацій у побуті. Одночасно увімкнуті в мережі різні електроприлади, працює система опалення та інше. Тож рятувальники продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Цього разу працівники Де Ес Ен Ес провели профілактичні відпрацювання у селі Суховоля Бродівської громади. Розмовляли з мешканцями та нагадували про таке: основні правила пожежної безпеки в побуті, правила користування електроприладами, дії при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також наголосили на тому, що пам'ятати правила безпеки. Отож, ми бажаємо вам затишку та безпечного відпочинку. Бережіть себе, до зустрічі!